Неоднозначні оцінки постаті Степана Бандери спонукали письменника Миколу Оттова провести власне дослідження. Автор розповідає, йому знадобилося чотири роки, щоб об'їздити всю Галичину та зібрати якомога більше свідчень про те, яким насправді був лідер українських націоналістів. Усі вони лягли в основу роману «Провідник».
Насправді він був веселою людиною, жартівником і дуже доброю людиною. Він для друзів міг останню сорочку зняти і віддати. О, і дуже любив е- свою країну і хотів, щоб вона була незалежною.
Роман «Провідник», на переконання Миколи Пшеничного, який його редагував, заслуговує особливої уваги з боку кінематографістів, адже він являє собою фактично готовий сценарій.
На документальній основі написати художній твір майже неможливо. Автор з цим справився, зробив про політичного діяча твір, який читається як кіносценарій майбутнього фільму.
Це вже шоста книга Миколи Оттова. Нині письменник вийшов на пенсію і видати роман за власний кошт не зміг. За допомогою звернувся до міської влади Дубна. Там землякові не відмовили. Книга вийшла накладом у тисячу примірників. Частину із них автор збирається подарувати книгозбірням Рівного та Дубна, а також місцевим церквам.
Вже частина пішла, по-моєму, більше двохсот примірників планується передати на схід, як на АТО, так і на бібліотеки тих регіонів. Тобто, щоб все-таки вони довідалися, не путали так, як дехто Бендера чи Бандера. І, і взагалі подивилися по цій книжці, почитали і про дитинство, і про юність, і знали, що це за людина.
Людмила Васюха, Валерій Мартинюк. Інформаційна програма «День».